Що не так із законопроектом десять чотириста сорок дев'ять? Чому немає тексту другого читання у вільному доступі? Ну і зрозуміло, що обов'язково розберемо питання, чи дійсно даний законопроект є антиконституційним та дуже сильно порушує права військовозобов'язаних. Все це і найбільше ми розберемо у даному відеоролику, тому залишайся з нами і обов'язково додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Зрозуміло, що кому потрібно якесь індивідуальне питання вирішити або потрібна якась консультація, ви її завжди можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. А з вами, як завжди, я, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим. І зрозуміло, що дуже буду вам вдячний, якщо ви поставите лайк і обов'язково напишете свою думку в коментарях під даним відео по даному законопроекту. Які у вас виникають питання, я з радістю на них відповім. Ну що, поїхали! На сьогоднішній день в інтернеті є дуже багато різної інформації, і вся інформація йде про те, що даний законопроект він є антиконституційним та досить сильно порушує права чоловіків. Але зрозуміло, що на сьогоднішній день повного тексту даного законопроекту немає і є лише порівняльна таблиця, з якої повністю не зрозуміло, що вони прийняли, що не прийняли, і тому на неї, в принципі, спиратися неможливо. Але якщо ми подивимося на те, що на сьогоднішній день нам відомо, то ми можемо сміло сказати, що даний законопроект, в принципі, має досить великі позитивні зміни, навіть які пом'якшують права чоловіків, чим їх навпаки обтяжують. Якщо ми подивимося, дивіться, три варіанти. Перший варіант – це законопроект у першому читанні, оце десять чотириста сорок дев'ять. Візьмемо законопроект, який е, вже прийнятий десятого числа, і, звісно, закон, який діє на сьогоднішній день, то ми можемо зрозуміти, що даний законопроект, який прийнято, в деяких питаннях навіть м'якше, чим той, який діє на сьогодні. І це питання стосується обов'язково саме відстрочки в період мобілізації. Там є досить цікаві зміни, але про них далі. Що мені ставить під сумнів, це те, що на сьогоднішній день немає повного тексту даного законопроекту, і е, так як його немає, а даний закон вже прийнятий, то можна в даний законопроект е, вставити різні норми, про які навіть ніхто і не дізнається, і дізнаємося, коли він вже буде опублікований. Тому тут є певні такі тонкощі, да, і сумніви відносно його законності і справедливості. Зрозуміло, що якщо ми подивимося, як приймався даний закон, то дійсно там є питання, оскільки, як відомо засобів масової інформації, там було дуже мало депутатів, а прийняли як-не-як двісті вісімдесят три людини, і зрозуміло, чому саме це все відбувається саме так. Тому, в принципі, відносно його законності і правильності прийняття тут є багато різних питань.
І перш ніж почати розбирати питання відносно військовозобов'язаних та постановки на військовий облік, хочу повідомити про те, що е, дуже багато питань, які стосуються військової служби, були зняті. І е, це все нам пообіцяли, що будуть розглядати е, в окремому законопроекті, який надійде найближчим часом. Але коли це буде, також на сьогоднішній день невідомо. Але давайте будемо говорити про е, постановку на військовий облік. І в першу чергу пропонують внести зміни саме до двадцять другої статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І що мається на увазі? Що всі призовники, резервісти та військовозобов'язані зобов'язані через шістдесят днів з дня набрання чинності закону мають з'явитися до Т Ц К та С П або, наприклад, до Центру надання адміністративних послуг, або самостійно зареєструватися в кабінеті призовника для того, щоб оновити свої військово-облікові дані. Зрозуміло, що будуть величезні черги і зробити це все за шістдесят днів буде нереально, тому, я думаю, терміни будуть тут деякі продовжені. Чоловіки, які мають спеціальні звання, класи та е, проходять службу у правоохоронних органах, податковій, митній службі тощо, а також звільнені з такої служби, повинні протягом шістдесяти днів також стати на військовий облік для того, щоб оновити свої дані і у разі їхньої придатності, звісно, можуть бути мобілізовані для проходження військової служби. Такі випадки є навіть і на сьогодні, коли чоловіки, які є колишніми поліцейськими, все ж таки призиваються на військову службу. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України, на строк більше трьох місяців повинні стати на військовий облік. Зрозуміло, що постановка на військовий облік відбувається там через консульські установи і зрозуміло, які це будуть черги. Тобто це також тут виникає певне питання. І взагалі виникає питання, як це все буде реалізовуватись на практиці, оскільки в двадцять п'ять років особа стає уже військовозобов'язаним і потрібно змінювати його на військовий квиток. Як це все буде відбуватися, також під великим питанням. Громадяни зобов'язані мати при собі під час дії воєнного стану військові облікові документи, тобто військовий квиток, і пред'являти його у разі вимоги поліцією або безпосередньо самими представниками Т Ц К та С П. В принципі, не така страшна норма, тому я не думаю, що це сильно порушує права наших чоловіків. Також цікава зміна, яка додалася до даного законопроекту, це те, що реєстрація особи, яка стоїть на військовому обліку або добровільно бажає стати на військовий облік в електронному кабінеті призовника. Його на сьогоднішній день немає, коли буде, тоді вже будемо самостійно вирішувати, хто хоче, хто не хоче. Але за це відповідальності безпосередньо самої ж немає. Звісно ж, вносяться зміни і до самого вручення повісток, до самої повістки і до процесу мобілізації. Якщо ми подивимося, то запроваджується обов'язково проходження військово-лікарської комісії для всіх військовозобов'язаних. В принципі, тут взагалі нічого нового немає, це як і було раніше. І не проходити військову лікарську комісію можна було лише в тому випадку, якщо ви відмовляєтеся і в судовому порядку доводите, що це є не обов'язково. Але по факту Уже його прийняли, щоб не було різних питань. Участь в оповіщенні військовозобов'язаних під час мобілізації разом із Т Ц К братимуть участь поліцейські, а також місцеві органи державної влади, органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установи організації. Тут нічого нового немає, тому все залишається як і було. Поважні причини неприбуття громадян до Т Ц К – це також тут взагалі змін жодних не було, тому в принципі на це звертати увагу не потрібно. Затверджено перелік інформації, яка має бути зазначена у повістці. Як буде новий уже законопроект повністю опублікований, потім ми зможемо побачити все ж таки, які зміни повинні бути внесені до повістки. Наступний варіант для впливу на чоловіків, які знаходяться за кордоном, це те, що без оновлення військово-облікових даних ви не зможете отримати послуги у консульських установах. Також, що потрібно мати на увазі, що в умовах воєнного стану оформлення паспортних документів за кордоном для громадян чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років можна лише за наявності військово-облікових документів. Тобто, якщо у вас немає військового квитка, ви нічого зробити не зможете. І зрозуміло, хочу вам звернути увагу саме на нові зміни, які є досить позитивними е, і були внесені до двадцять третьої статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо ми подивимося до нових змін, які були внесені, то вони навіть кращі, ніж ті, які діють на сьогодні, оскільки повністю дають зрозуміти, хто має право, а хто не має права. І скажу вам більше, що більше половини людей все ж таки зможуть спокійно собі оформити відстрочку в період мобілізації. І перше, що я хочу сказати, що не підлягають призову під час мобілізації жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, окрім того випадку, якщо у чоловіка наявна заборгованість зі сплати аліментів. Тобто, якщо є наявна заборгованість, звісно, він не отримає. Жінки та чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті тощо, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду тощо. Тобто те, що на сьогоднішній день і є, в принципі, да, то воно так і діє. Всі, що за рішенням суду визнані як особи, які самостійно виховують дитину, також мають право на оформлення відстрочки. В першому читанні це пропонували все ж таки прибрати. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або батьками, якщо людина сама потребує постійного догляду за медико, за медичним та лікарським висновком. Зрозуміло, тут виникає питання, що це за висновки, чи це буде тільки висновок МСЕК, чи це буде Л К К. Зрозуміло, на сьогоднішній день це поки непонятно. Але я думаю, найближчим часом ми це все зрозуміємо, що і як. Опікуни особи, визнані судом недієздатною, так і залишаються, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої, другої групи. Тут набагато все простіше в оформленні відстрочки, оскільки немає питання відносно інших осіб, які можуть її утримувати. Тому тут стає все простіше.
Але прибрали групу інвалідності третю, якщо вона наявна в дружини, окрім тих випадків, наприклад, якщо мають дружину, чоловік із числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановлено внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи, онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Зрозуміло, що з такими хворобами, в принципі, дають другу групу, але, в принципі, ну, що зазначено, то зазначено. Які мають одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які є не військово зобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тут також виникає питання, хто ж це все-таки може проходити службу, хто має право оформити відстрочку, оскільки військовозобов'язаними є чоловіки, які придатні для проходження військової служби. Тобто, якщо чоловік за станом здоров'я він є не військовозобов'язаним зняти з військового обліку, то в такому випадку він також, в принципі, не буде перешкодою для оформлення відстрочки, наприклад, брату. Члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи зайняті постійним доглядом за нею. Тобто тут без стороннього догляду получиться, не получиться оформити відстрочку. Наступна досить цікава норма, якої не було в діючому законі і дійсно не було в першому читанні. Це члени сім'ї, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний, повнорідний брат чи сестра, особи, які посмертно присвоєні звання Героїв України за громадську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад, демократії, прав, свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлене під час Революції Гідності. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, як надавали цих героїв, то, звісно, досить велика кількість людей також зможе спокійно собі оформити відстрочку. Зрозуміло, що все, що стосується педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти, залишається. Здобування освіти також тут студенти мають право оформити відстрочку при мобілізації, якщо вони здобувають освіту, да, от, наприклад, ідуть по наростаючій. Якщо був бакалавр, то буде магістром, аспірантом, тобто особи йдуть по наростаючій. Якщо тільки перша освіта. Якщо є інша, друга, наприклад, це третя освіта, то вони е, не зможуть оформити дану відстрочку. Е, В принципі, основні якісь такі питання ми сьогодні з вами розібрали, а більш детально про як це все буде відбуватися на практиці, які документи потрібно буде зібрати, ми розберемо його в окремому відеоролику. Отже, друзі, як підбиваючи невеличкий підсумок даного відео, можемо зрозуміти, що з усіх нових змін, які пропонуються в даному законопроекті, вони є, в принципі, на сьогоднішній день досить позитивними. Зрозуміло, що можуть виникати і негативні різні моменти, але ми про це дізнаємося, коли вже буде повністю весь текст даного законопроекту, який вже прийнято в другому читанні. Про це все ми обов'язково знімемо додатковий відеоролик, в якому розберемо чітко всі зміни, які є позитивні, негативні і які вже дійсно будуть впливати на життя військовозобов'язаних та безпосередньо самих же військовослужбовців. Дякую вам за перегляд. Обов'язково напишіть свою думку відносно даного законопроекту в коментарях під даним відео і обов'язково не забуваємо підписуватися на YouTube канал, щоб якомога більше людей могло його побачити. Всім пока і до нових зустрічей!